Це огляд двох легендарних туристичних газових пальників від фірми Fire Maple 116 модель називається і 116T відповідно. Тобто модель 116 зроблена з нержавіючої сталі, а модель 116T з титану. Вся різниця в чому? У вазі і різниця дійсно у вартості. Сподіваюсь, що вам це відео сподобається. В цьому відео приймає участь мій пальник 116T, титанова версія, ним я користуюсь більше року, нарікань нема, мені дуже і дуже подобається. А от пальник з нержавійки, тобто версія 116, його я придбав саме для огляду, і його після цього відео ви зможете придбати зі знижкою 10%. Для цього необхідно написати мені в Instagram MY CAMPING або в мій Telegram. І зможете його придбати. Або можете також придбати за промокодом. Вся інформація вказана під відео. Якщо вам подобається моя творчість, ви можете залишити під цим відео вподобайку, залишити коментар, подивитись інші мої відео. Також можете залишити донат, якщо вам подобається моя творчість. А також не забувайте користуватись всіми моїми промокодами. Всім, як завжди, величезне дякую і переходимо до огляду. Перед вами, дорогі глядачі, все, що мені знадобиться у цьому відео. А саме, запальничка, газовий балончик взяв 100-грамовий, пальничок 116T мій і просто 116. Розпочну зі свого. Йде він ось у такому пластиковому кейсі, написано Fire Maple, назва моделі, титановий 2300 Вт, 48 грамів в нього вага. Як завжди, шановні, натискайте, будь ласка, на паузу, так, і дивіться те, що вас тут може зацікавити, так. Розміри, наприклад, так. Це модель з нержавієчки. Дуже легкий, компактний, stable and powerful. Стабільний, стійкий, так і потужний. Матеріали вказано: алюмінієвий сплав, латунь, нержавіюча сталь, розмір у відкритому, закритому стані. А тут, бачите, написано 3,5 кВт, витрата 250 грамів на годину, якщо максимально відкритий клапан подачі газу. І також вказано вага 70 грамів. Fire Maple рекомендує цей пальник для трекінгу і експедицій, ну, а також кемпінгу. 3,5 кВт, а там чомусь вказано менше, так?
2300 Вт. Хоча вони абсолютно однакові. Я раджу вам, будь ласка, перейти за посиланнями, які я залишу під цим відео, так, офіціали українські, Fire Maple, Gorgany і так далі, і так далі. Декілька магазинів залишу, де ви можете скористатись моїми промокодами, так. Тому обов'язково перейдіть туди і подивіться, що там написано на сайті. Можливо, це якась тут помилочка, так? Ось це під номером 1 ніжки, під номером 2 це комфорочка, під номером 3 це ежектор, тобто шток пальника, і під номером 4 у нас ручка клапану, так, сам регулятор, ну, ручка для контролювання тиску. Регулятору, звісно, тут нема мікрорегулятора, я маю на увазі. Клапан прямої подачі газу. Ну і дійсно, давайте дивитись. Давайте дивитись у порівнянні, шановні глядачі. Будемо дивитись з вами, тут інструкція просто, будемо дивитись відразу на два пальники. Відразу все хочу відкрити і вам показати. Отже, пальник 116 моделі також йде у чохлі. Проте тут зверху не написано Fire Maple, як в мене. Також тут нема ніяких наліпок, як в мене. Але мій пальничок приїхав без оцього паперового пакування. Тобто ось так. Здається, на мені зекономили, так? Ну, нічого, так? І тут інструкція не всередині, а ось тут вона. Хопс, дивимось. Fire Maple. Відразу бачимо, що інший клапан, так? Інша форма цього клапану. А так, в принципі, все інше один в один. Ручки клапану, все абсолютно однакове. Тобто різниця лише в матеріалах і в тому, як виглядають, бачите, корпус клапана. Тут він ось такий, а тут ось такий от прямокутничок. Цей менший, так? Ніжки всі однакові, конструкція комфорочки, її розмір, виліт лапок, все це абсолютно ідентично. Бачите, не бачу сенсу на цьому зупинятись, так?
Тут в титановій версії шток пальника, комфорочка і лапки зроблені з титану. Тут ці елементи зроблені з нержавіючої сталі, і це вся різниця. І форма клапану. Знизу дивимось. Це різьба мого пальника. Бачите, як вона виглядає після трошечки більше, ніж рік експлуатації. Це різьба нового пальника, так? Гумові ущільнювачі. Ніжки знизу, бачите, як кріпляться до комфорочки, ось таким от чином, так? Такий от пазик тут на кожній ніжці. А зверху тут болтик під шестигранник. І тут така сама історія. Ось так це виглядає. Отвори однакові за розміром, так? Користувався я цим пальничком більше ніж рік і щось про нього да можу точно вам розповісти. По-перше, це мій один з моїх основних пальників. Він мені дуже подобається, дуже легенький, дуже класний, підходить під весь посуд, який в мене є. Все, що мені потрібно, під всі мої потреби, все мене влаштовує. Вітрозахист, бачите, тут який? Ніякий. Так? Тобто, якщо на вулиці вітер, потрібно використовувати вітрозахисний екранчик. Думаю, що різьба могла б тут бути з латунною вставочкою. Тоді цьому пальнику взагалі не було б ніякої ціни, так? Він був би для мене просто безцінний. Ну, вже як є. За рік користування ущільнювач резиновий ніяк не пересох, нічого з ним, як то кажуть, не сталося, користуватись можна і далі. В цілому, вердикт мій який, так, висновок, мені дуже цей пальник подобається. І коли йому прийде хана, я думаю, що такий самий пальничок або такий самий придбаю, або пошукаю, запитаю в українського нашого офіційного Fire Maple, чи можливо в них замовити якийсь під нього ремкомплект. Можливо, ось цю частинку, що внизу, так, корпус клапану, можливо, можна замовити, якісь там ущільнювачі. Ну, коротше кажучи, я запитаю, коли прийде час. Або придбаю дійсно новий пальник. З мінусів нема вітрозахисту, це з мінусів. Другий мінус, як на мене, це в нас ось ці от ніжки, так? І запитаєте ви чому. Ось ці ніжки просто неймовірні. На них все стоїть чудово. Але ось тут Всередині, бачите, тут ці ніжки, ось вони, і все. Тобто ось на цих штучках подовження ніжок, скажімо так, то тут посуд стояти не буде. Ви бачите, яка форма. І коли ніжки складаються, вони складаються не рівно, так? А ви бачите, як під кутом, ось так. Тобто, коли ніжки ось так склав, нічого зверху поставити не можна. І якщо, наприклад, в мене є кружечка титанова для кави, я її дуже люблю і періодично з собою беру, то я дуже уважно її притримую на цьому пальнику, бо донишко в неї дуже маленьке і воно стоїть прямо ось тут на крайніх зубчиках, ось на цьому, так крайньому. Це є не дуже, в принципі, для мене зручним, але я ще не бачив таких туристів в нас в Україні, так, які користуються такими самими маленькими-маленькими кружечками. Бачив, що в людей турочки є, але маленьких кружечок дійсно я не бачив. Тому думаю, що для більшості людей це не буде проблемою. Це лише ось я отак от люблю маленькі кружечки всілякі, прям маленькі, на 150, на 200 мл кавові. Це в мене замість турочки. Походної турочки в мене нема. Це, напевно, для мене з мінусів, ну, ще різьба, я вже вам про це сказав, але думаю, що це також не є проблемою, бо за цю ціну це взагалі просто супер, я вважаю. Ще є титанова версія. В свою чергу хочу ще додати такий момент, що я робив огляд на пальник фірми Optimus, він дуже схожий на цей, називався він Crux Lite. Відеоогляд ви можете подивитись цього пальника, перейшовши в мій плейліст на YouTube, Фільварок Туриста називається, там огляди спорядження, і знайдете там цей Optimus Crux Lite. До чого я про нього сказав взагалі? Тому що там, в принципі, пальник дуже і дуже і дуже схожий, і комфорка, і ніжки, але в Optimus ось тут, зараз сфокусується, ось тут є продовження ось цих ножок, так? Тобто тут ніжки хоп і закінчились ось тут, де з'єднання. А на Оптимусі вони тут от рівненькі, на Оптимусі вони отакі от кривенькі, так, і йдуть прямо до самого центру. Тобто на Оптимусі дуже зручно встановлювати маленькі турочки якісь там на 150, на 200 мл, якісь джезви кавові, так, це синонім слова турка. А також всілякі маленькі-маленькі горнятка по 150, по 200 мл. Також зверніть увагу на той пальник, але він ну, набагато дорожчий, так, ніж цей.
Цей по вартості більше коштує, ніж оцей пальничок, так? Через те, що він зроблений з титану. Важить він на 25 грамів легше, тобто цей 45, здається, грамів, показую вам, 40, 48, так, на 22 грами легший. А ось цей 70, здається, 70 грамів. Ось така от історія з цими пальниками. Скажіть, що вони дуже і дуже схожі між собою. Дивіться. Тепер давайте перейдемо до того, як цей пальник працює. Зараз під'єднаю балон і повернуся. Ну ось і під'єднав, взяв свою запальничку, відкриваю газ. І ось так він працює. В нього дуже чудове регулювання, тобто можна дуже-дуже маленьке полум'я зробити. А також він досить потужний. Те, що написано на пакуванні, що тут 2300 кВт, 2300 Вт, тобто так, 2,3 кВт. Я думаю, що це якась брехня, так? Перейдете за посиланнями, що я залишу під цим відео, подивитесь в офіціалів, що там написано. Дивіться, яке регулювання, як можна відкрити полум'я. І це ще не все. Можна ще більше зробити. Дивіться, як шпарить. Супер потужний, класний. Ближче вам покажу. Дивіться, яка краса. І можна прямо ось такий от мінімум зробити, прям маленьке-маленьке полум'я. Я від пальника цього кайфую страшенно. Мені дуже і дуже подобається ось ця модель. Недаремно ж я ним так довго користуюсь. Також вирішив просто під'єднати на газовий балон ось цей новенький з нержавійки, так, 116 модель, щоб просто показати вам, який вигляд вона має. Так? Бо тут інший клапан. Знаю, що для багатьох людей це важливо, для естетів, тому я вам покажу, який вигляд це діло буде мати. Дивіться. Також цей пальник неймовірно класно, чудово виглядає на балонах 230 грамів, на балонах 450 грамів, так, на великих таких. Через перехідничок можна під'єднувати його до цангових балонів, ну, як вам більше подобається. Так, я дуже часто використовую ось так. З маленьким балончиком дуже зручно. Ось такий він маленький, багато місця вам не займе. Класний чохольчик, не тряпочка там якась ганчірочка, ну, м'який тканний чохольчик, а ось такий от пластиковий. Тобто, ну, мені подобається більше.
Хоча кому як. Знімаю себе, шановні мої глядачі, ось так зблизька, тому що мій мікрофон остаточно накрився і йому прийшов гаплик. Так, все, кінець, хана. Тому переходимо до кінцівки цього відео. Отже, якщо вам подобається моя творчість, можете залишити коментар, можете поставити вподобайку, обов'язково тисніть палець вгору, так YouTube зрозуміє, що моє відео є для вас цікавим і покаже його більшій кількості людей. Величезне дякую вам за це. Якщо вам подобається моя творчість і ви хочете підтримати мою туристичну діяльність, можете залишити свій донат. Величезне дякую вам окремо за це. Під відео в описі, до речі, вказано, як це можна зробити. Величезне дякую. А також підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. В описі під відео все я залишив, вся інформація там є. Придбати ось цей чудовий пальничок, ось цей, так, можна за моїм промокодом, так, бо його нема в мене на руках. А ось цей можна придбати прямо в мене, прямо ось цей от пальничок з нержавіючої сталі. Він вартує дешевше, ніж титановий, а в принципі різниця лише по вазі. Ну і матеріал, так, ну клапан ось цей ще. І все. Так, 22 грама ваги. А різниця там по вартості, здається, чи то 400 гривень, чи то 450, чи то 300, не пам'ятаю. Все залишу, зможете подивитись, так, або в моєму інстаграмі, так, придбати можна, або в моїй телеграм-групі, або за промокодом, за посиланнями, що я залишу під відео. Всім величезне дякую, всім за все. І окремо хочу подякувати за те, що дивитесь мій контент. Дякую вам в цей важкий для всіх нас час. Всім дякую за підтримку з вашої сторони. Мені, як автору, це дуже і дуже потрібно, бо весь час рухатись на чистому ентузіазмі і підтримки іноді хочеться. Тому ваші чудові слова інколи дуже і дуже потрібні. Слова, вподобайки, репости, розповідайте про мою діяльність, про мій канал, мої соцмережі своїм друзям. Хай вони і ви всі дивляться, всі купують речі з оглядів, вони нові і таким чином підтримуєте мою діяльність. Дякую вам за все. Побачимось у наступних оглядів. Бережіть себе.